Валькірія на передову. На Тернопільщині зібрали майже три мільйони гривень, щоб закупити декілька безпілотних комплексів «Валькірія» для розвідки сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Благодійний фонд «Покрова» п'ять місяців збирав гроші на доброчинних концертах та аукціонах по селах і містах. Мали замовлення від артилеристів на одну «Валькірію», але люди так щедро донатили, що вдалося зібрати відразу на три. Кореспондентка Т С Н Світлана Павук далі про допомогу Зе Ес У.
Ці артилеристи так влучно гатять завдяки «Фурії». А тепер у них буде ще три «Валькірії». Ці безпілотні комплекси – очі в небі для артилеристів, їхня розвідка та точність влучання.
Пілоти «Валькірії» будуть передавати координати військової техніки, яку вони виявлять, а наші вже хлопці за допомогою гаубиць будуть бити точно в ціль і нищити їх. В наш час будь-яка цифрова технологія, яка використовується в Збройних силах України, це є збережене людське життя. І не потрібно ризикувати життям військовослужбовців.
Безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія» коштує вісімсот тисяч гривень. В його основі два літаки з камерами і тепловізорами. Вони можуть відлітати на сорок п'ять кілометрів і передавати відео та фото на ноутбуки та телевізори комплексу.
Ми сьогодні передаємо три безпілотні комплекси «Валькірія», то це є шість безпілотників, три антени, три ноутбуки, три телевізори, три ремнабори. От все в таких ящиках, гарно попаковано, вироблено в Україні. І ми дуже задоволені, що ми змогли зробити такий вклад також і в економіку України, тому що ну, виробляється українське підприємство.
Благодійний фонд «Покрова» зібрав за п'ять місяців два мільйони вісімсот тисяч гривень. Вони зорганізували артистів виступати безкоштовно по всій Тернопільщині.
А моя дієта, ковбаса, котлети, паштети, вінігрети, плювать на сигарети.
І перше село, куди помандрували з концертом, була мала батьківщина артилериста Івана Вишньовського.
У нас як і починався саме збір коштів з мого села, так і закінчувався в моєму селі останнім заходом саме на нашу бригаду.
Імперії, мороку бездержав'я, він перший підняв питання про українську мову. Він став творцем літературної української мови.
На першому заході була досить велика кількість людей, ми зібрали більш ніж сто тисяч гривень.
І він всім сказав, що українська нація існує, тому що у нас є своя мова, своя історія, своя культура.
Проте вже коли люди дізналися про те, що у нас буде ще один захід, людей прийшло стільки, що стояли навіть в холі, змогли зібрати двісті двадцять дев'ять тисяч.
І сьогодні за це бореться і, на жаль, патріотичну ідею. За це писані на монументі.
Відгукнулися місцеві художники, продавали свої роботи на доброчинних аукціонах.
Збирали всією областю, збирали, навіть діаспора нам допомагала з-за кордону. Долучалися школи, долучалися трудові колективи, долучалися шкільні колективи, долучалися мистецькі колективи, долучалася дуже велика кількість людей, як одиночно, так і цілими об'єднаннями.
Більше мільйона гривень задонатило місцеве агропереробне підприємство.
Ми назбирали на три комплекси і ще зверху фактично майже там чотириста десь п'ятдесят тисяч гривень. Зараз ще сто двадцять тисяч гривень ми докладемо і купимо ще не два, не ще не один комплекс, а купимо два літачки, які є основою комплексу, тому що В наших артилеристів залишилися пульти управління і так далі. І розробник, він обов'язково, він нам дав слово, що він прошиє ті пульти, які лишилися від тих безпілотників, які були збиті, значить, до тих, які ми зараз докупимо. Тобто в нас вийде, якщо взяти, то вийде чотири комплекси.
А тим часом благодійний фонд «Покрова» розпочав уже новий збір на придбання чотирьох вантажних автомобілів для бригади «Азов». Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.